Уряд Іспанії представив черговий пакет заходів економії, спрямований на скорочення державних витрат та зменшення дефіциту бюджету. Згідно з планами посадовців, видатки не повинні перевищувати доходів більш ніж на 4,5% ВВП. Для порівняння, цього року показник становив 6,5%. Серед нових заходів – скорочення витрат міністерств та податок на лотерейні виграші.
Ми плануємо і надалі економити, але водночас будемо робити все можливе для стимулювання економіки. У наших планах створити нові робочі місця та підняти рівень життя. Але все це ми зробимо відповідно до рекомендацій Європейської комісії.
За планом урядовців, наступного року прибутки Іспанії зростуть на 2,7% до 175 мільярдів євро, а видатки зростуть на 5,5%. Іспанська влада обіцяє, що майбутній рік стане останнім рецесійним роком для держави. Однак іспанці у більшості відмовляються вірити обіцянкам політиків.
Мені 28 років, і я не маю роботи. У мене є вища освіта, я дипломований перекладач. Але я не можу працевлаштуватися. Я почуваюсь так, ніби мене силоміць виселяють із моєї країни. Бо якщо я не поїду, не матиму за що жити. Я не вірю жодному слову уряду. У мене таке відчуття, що політики просто знущаються над нами.
На сьогодні дефіцит бюджету Іспанії третій за обсягом у Європейському Союзі після Греції та Італії. Рівень безробіття також серед найвищих – 25%.